Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. В цьому відео ми розберемо саму важну монетку, яка в нас зараз є, це біткоін. Проаналізуємо, откуда був взятий ключовий уровень 90 866 доларів. Я покажу, що я бачу на графіку, яка тенденція в нас зараз. Но перед цим хочу розказати про свій канал. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, отримувати корисні стратегії, які працюють, або бути просто в курсі найгарячіших новин зі світу трейдинга, криптовалюти, форекс, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, які використовую на ринку, і поясняю, як правильно аналізувати графіки, щоб зменшити ризики та збільшити прибутки. Бо всі ми тут заради одного: це зменшити ризики і збільшити прибутки, щоб ми зарабатували намного більше, чим теряємо. І так, давай приступимо до аналізу нашого біткоїна. Я хочу показати тобі, откуда був взятий цей уровень. Розкажу. Якщо ти думаєш, що є якийсь більш важніший ключовий уровень, напиши мені в коментарях, я подивлюсь на нього. І так, дивись. У нас є хвост цього бара. Именно по ньому був сформірований уровень. Чого? Бо після цього ми бачимо ложный пробой, і ціна від нашого уровня йде в лонг. Тут в нас лонговий тренд появився, да? Но ми бачимо, що після того, як вона доходить сюди, появляється якийсь крупний продавець, який ламає лонговий тренд на шортовий. Локальний, да? Ми зараз дивимося именно локальний. Ми бачимо, що в нас іде вже тут шортове падіння, да? І ми зараз знаходимося в тенденції шортової. Давай я тобі покажу більш детально, що я бачу ще на графіку. Мені інтересно, що ти думаєш вообще про монетку цю біткоін, вона буде стоїть більше 150 тисяч, или вона упаде ниже, ще ниже там 90 тисяч своїх доларів, да?
І так, дивись. В першу чергу я бачу, у нас були поджаття до нашого ключового уровня. Да? У нас тут іде імпульс, проторговочка, але в нас немає далі імпульса. Це нам дуже плохо, це раз. Да? Потім дивись, що в нас іще є. Потім я бачу друге поджаття до нашого уровня. Зараз ми можемо пробити наше поджаття, проторговочка і зробити імпульс. Локальний наш уровень такий буде глобальний, це 100 тисяч доларів. Ось він, да? Ми бачимо. І так, у нас є накопление ще. Давай я тобі покажу накопление. Если ми будемо брати, ось наше йде накопление. І який би сценарій я би ожидав? Як ми всі знаємо, торгувати накоплення треба, коли ціна виходить за свої границі. Да? Но що касається нижньої, да, я буду чекати, коли ціна проб'є не нижню границю свого накоплення, отак, от, да, а коли вона проб'є уровень 90 866 доларів. Тут може проторгуватися і далі буде шортове движення. Як мінімум, це шортове движення може бути там, надо зараз зменшимо графік і подивимось. При лонговому сценарії я буду ожидати, що ціна підійде до верхньої границі, проб'є нашу границю, зробить проторговку, і ми далі підемо до 108 тисяч доларів. Такий сценарій в мене по бітку. І тепер давай подивимось на нижню границю, куди може дойти ціна. І це в нас виходить в районі 77 500 доларів. Чого именно так страшний цей уровень 90 тисяч, да, 866 доларів? Бо дивись, якщо ми візьмемо глобальну картинку, подивимось, ми бачимо, що от якщо ми отак і глобально розділимо, то ми бачимо, що ціна именно торгується вище, да, якби в лонговій зоні. Но коли ціна зайде за уровень, ця лонгова зона вже не буде лонговою, вона буде шортова. І всі ті, хто покупав вище, вони почнуть закривати свої позиції. Да? Хтось буде терпіти свої позиції. Це приведе до того, що в нас буде імпульс, нові ігроки, які захочуть зашортити цей інструмент, да, ниже уровня, теж приведуть до імпульса. І ціна біткоїна полетить в тартар. Рарей, да, як кажеться. Такий в мене аналіз по біткоїну. Так що підписуйся на мій канал, якщо хочеш дізнатися більше, став лайк та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Давай разом вчитися та заробляти на ринку. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.